Лапко з м'ячем кидає далеко вперед. Там гравці зміни виграють цю боротьбу і зразу йде контратака від зміни. Гарний прохід і забиває зміна вже на перших хвилинах матчу. Лапко з м'ячем кидає далеко вперед. Там гравці зміни виграють цю боротьбу і зразу йде контратака від зміни. Кидання, знову далеко і удар по воротах, і цей раз голкіпер поза грою у нас. Зміна знову виходить швиденько в атаку, закидання гарно вперед, на забігання захисника. Яка гарна швидкість, обводить голкіпера і в пусті ворота, і там Жуковський вибиває майже з Лінков, Горюк. Лінков проскакує і Васильєв пробивав. Фланг туди. Гарне закидання, йде знову перевод, але в офсайді знаходився Шакун. Дає на правий фланг, там гарне забігання, достається і перевод на Сірого, Сірий п'ятою, філігранно намагався пробити відразу. Знову Шакун з м'ячем. Віддав на Шапошнікова, Шапошніков переводить центр на свого капітана. Удар від Борисенка. І поруч зі стійкою з дальньої відстані. Порушення правил, швиденько зміна розіграла. І що, буде удар? Удар є. І поруч з дальнім кутом проходить. Не зрізав гравець Antihype на ногу зміни. Удар по воротам зависоко. Не вдався удар в Antihype. Лапко помиляється при вибиванні. Навіщо удар? І гравець там до добивання, сірий і забиває м'яч. Тільки сказав, що вдається Antihype триматися після забитого Antihype. Лапко помиляється при вибиванні. Навіщо удар?
Удар Борисенка, який на виконання намагався закинути так кут воріт. Ще один удар, і від рикошету м'яч попадає в ворота. І що? 3-0. Удар Борисенка, який на виконання намагався закинути так кут воріт. І знову атака команди «Зміна». Гарний розіграш стіночку, і м'яч потрапляє до капітана. Капітан закручує дальній кут, і це гол. Гол від Борисенка. І знову атака команди «Зміна». Гарний розіграш стіночку, і м'яч. Силка, і це гол. Невпевнені дії голкіпера. Навіс іде. І що там удар, і Жуковський вибиває, і знов Жуковський вибиває. Двічі рятує. Знов навіс. Знов помилка голкіпера, невпевнений вихід дає можливість пробити. Грається, Борисенко закидає вперед на партнера, той удар по воротах і над поперечкою приходить. Блискавичний. Борисенко удар, і цей раз голкіпер дістає м'яч з кута воріт. Antihype Васильєв залишив поле. Травма в нього. Напевно, вже не буде далі грати. І що це? І поруч зі стійкою від Остапця, удару Остапця проходить м'яч. Борисенко навішує, і що там? Невдалі дії голкіпера, і Жуковський в обличчя гравцю там вдарив, але той, що забивав. 6-0 уже на користь команди. Борисенко навішує, і що там?
Невже це не зрозуміло, що потрібно робити гравцям? Знову Масюк з м'ячем, що буде робити? Удар! І невже це не зрозуміло, що потрібно робити гравцям? Знову Масюк з м'ячем. З правої ноги буде закручувати. Так і є, і в кут попадає цей. І Борисенко вже не вперше. З правої ноги буде закручувати. Простір прямо в ворота намагався Підкович, але зависоко. Борисенко, удар, і не попадає м'яч в ворота. М'яч. Борисенко йде через центр. Контратака від Зміна, забігання. І встигає. І що це? І рахунок у нас збільшується до 9-0. М'яч. Борисенко йде через центр. Контратака від Зміна, забігання. І встигає. Що там? Масюк наздоганяє цей м'яч, віддає. І Борисенко, удар по воротах, і це гол. Четвертий раз Борисенко забиває у нас в матчі. Що там? Масюк наздоганяє цей м'яч, віддає. І Борисенко. Удар, і це 11-0. Остапець.
Antihype навіть не йде на половину поля суперника. І так все зрозуміло, що в них нічого не вдасться. Там зміна чітко перекриває гравців Antihype. І зміна знову контратаці, прохід під удари. І що Шевченко заб'є? Забиває Шевченко 12-й гол в цьому матчі. Двічі візнає. Antihype навіть не йде на половину поля суперника. І так все зрозуміло, що в них нічого не вдасться. Там зміна чітко перекриває гравці Antihype. І зміна знову контратаці, прохід під удар. Навіс, і що це удар? Ні, над воротами проходить цей удар. І все в нас завершився матч. 12.